Вітаю, друзі! Хочу вам показати, як з димарями обстоїть в Сполучених Штатах Америки. Ну, кому ця тема цікава. Декілька фірм у них є: Duravent, Selkirk, American Metal Production. Звісно, в Америці з димарями, ну, скажу чесно, так собі. Це не Європа, де якість дуже висока. Американці взагалі не заморачуються, не заморачуються, що будинки у них із гамна і палок, чесно кажучи. Таке все, коротше, сендвіч будинки, зборні, дерево дешеве. Ну, вони, вони взагалі не заморачуються. Багато дим- димарів е, вони економлять і використовують оцинковану сталь як зовнішній кожух. Ну, я, в принципі, якщо димар іде, в в приміщенні можна зекономити, можна використовувати і, в принципі, і оцинковану сталь, алюцинк, чотириста тридцяту сталь. Ну, зараз всі рахують гроші. Ну, дивіться, оця подставка під димар, платформа вже прикручена, це оцинкована сталь, ну, напевно, один міліметр. Десь, взагалі не заморачується. Е, зверніть увагу, тройник, е, кожух у них е, завальцовка, фальц іде. Тобто, ну, я, в принципі, теж нічого поганого у фальці не бачу. Сварочний шов — це найслабкіше місце труби. А фальц — це чотири слої сталі. Ну, нічого тут такого, в принципі, немає. Ну, і другий мінус — це контакт. Повністю закрита ізоляція. І ось цей прокрутик вони роблять, щоб е, стиковку тридцятиміліметровий нахльост, і робиться прокрут, щоб состикуватися. Ну, знаєте ви цю систему. Дивіться, навіть герметик на тройнику не закритий. Просто обмазано. Е, Це схоже на холодну сварку, яку я застосовую. Бачите, он завальцований шов. Тройник, е, ну, є контакт, просто ізоляція закрита. Ізоляція, напевно, десь тридцять міліметрів. Вони використовують як базальтову, так і керамічну. От мінуси зразу цього тройника. Шийки дуже короткі. Дуже короткі шийки, блін, ну зробіть ви їх трошки там довшими, ну не знаю, як так можна. В принципі, скільки передивився американських монтажів, до речі, е, фірми не монтують, люди самі монтують. Е, В, в печі і в димарі є інструкція, і люди, виконавши цю інструкцію, самі монтують. Ну, погляньте, де, е, він показував кронштейн. Кронштейн такий хліпенький, теж якась там, ну, такі ковпаки вони застосовують, типа дефлектора, ще зверху ставиться сітка для іскрогашення. І ось у нього вже виникла проблема. Тобто дуже короткі шийки у тройника, і виходить, ну, нормально не зробиш. Ось вже заважає накладка. Ну, коротше, таке. Ось будинки у них в основному такі ось, повністю дерев'яні. І спочатку йде монтаж протипожарного короба. Він кріпає його к балкам, а потім вже, ну, ловлячи уровень, отвесом, починає монтаж. Перші труби навіть ідуть не утеплені. Перші труби просто, ну, пусті, без утеплення тут ставиться. Я, ну, такого ще не бачу, ну, є у нас така практика. Просто подвійна труба на котел, камін надівається, а утеплення немає. Получається, ну, така фігня. Ось вона сітка. Е, Іскрогасительна сітка, ну, такий собі дефлектор іскрогаситель. Вирізавши отвір в покрівлі, вони вважають, що п'ять сантиметрів це, в принципі, достатньо е, до плити. п'ять сантиметрів від димохода в круговий отвір вирізан.
Ось він показує, що він вирізав зазор і п'ять санті- сантиметрів між трубою і фанерою. Ну, я вважаю, що дуже небезпечні будинки у американців. Вони всі дерев'яні. З цегли будують у них тільки дуже заможні люди. А так, от бідні люди і середній клас, в основному всі ці е, будинки із фанери.